Доброго дня. Червону редьку їли? Їли. А білої ще не їли. А в нас уже є. Отака льодяна бурулька. Вже можна рвати і їсти. А така червона. Ну, я би ще трошки підрости. А тут де-інде посходив салат. Ось салат. Ну, дуже ріденько посходив, дуже його мало. Може, щось вигризло, це також може бути. Помідорчики потихеньку ростуть, маленькі стигнуть. А ці, що ми з вами знімали в перших відео, вже дивіться, який мають розмір.